Третю поспіль перемогу у чемпіонаті Superleague здобула ОДЕСА, у рідних стінах перегравши БК «Черкаські Мавпи», на чолі якого дебютував Максим Міхельсон. Півчверті команди провели у рівній боротьбі, аж поки латвійський легіонер катранів Андрій Шилаков не спровокував ривок господарів 13-0. Окрім цього, підопічні Олега Юшкіна надійно відпрацювали у захисті і завершили першу чверть із 12-очковою перевагою. Щоправда, у наступному періоді Олексій Чигринов не дозволив одеситам розвинути успіх. Український захисник впродовж 10 хвилин здобув 16 очок. І саме він зменшив удвічі відставання своєї команди наприкінці першої половини гри. Після відпочинку Террі Сміт із Рональдом Муром не лише зрівняли рахунок, а й вивели гостей вперед на 5 балів. Утім, своєчасні влучання Андрія Агафонова і Ростислава Кривича повернули білосинім втрачене. Останню чверть одесити розпочинали із запасом на 8 очок. У заключному ж відтинку гри Джейсон Вошберн спробував заступити господарям шлях до перемоги. Але Джастін Лав не дозволив черкащанам розчарувати місцевих уболівальників. Як наслідок, 84-79 на користь БК «ОДЕСА». Джейсон Вошберн відзначився дабл-даблом у стані візитерів. У той же час лідер одеситів Андрій Агафонов тричі поцілив за дуги, реалізував 80% спроб з гри і зібрав 5 відскоків.